Ви бачили зараз ціни на капусту, тож в цьому році обов'язково садіть пізню, щоб долежала до весни. Ми завжди садимо агресор, і люди, які в нас замовляють розсаду, також замовляють завжди її. Сію на розсаду 4 квітня, а приблизно 10-го вона вже рясно взійшла. Але капуста не любить спеку, тому якщо буде тепло, вище плюс 20, вона почне витягуватись. Але нічого, її можна попікірувати і поставити в більш прохолодніше місце. Десь приблизно 30 травня ми вже висаджуємо у відкритий ґрунт. А в жовтні збираємо врожай. Зберігаємо з кочеришкою, відрізаємо її лише перед вживанням. Ця капуста прекрасно лежить до весни. В березні ми її ще ріжемо і йде на борщі, на квашення, на голубці, та й тваринам вистачає.